Комунальне АТП номер 1, якому належить найбільший пакет львівських маршрутів, уже кілька місяців лихоманить. А на початку квітня водії взагалі були близькі до страйку. Скаржилися, на підприємстві не платять грошей та звільняють без причин. Щоб захистити свої права, шофери самоорганізувалися у вільну профспілку. Переконують, лише після цього на них звернули увагу.
Спочатку нас ніхто не хотів слухати, прийшло нове керівництво, почали там водіїв налякувати, звільнили того, звільнили того, думали, зроблять свій порядок, так трошки їм не вийшло, бо всі хлопці стали.
Загроза страйку таки подіяла, борг із зарплати в 400 тисяч ліквідували, а ті, кого раніше звільнили, майже всі знову працюють. Не пошкодували хіба відвертих п'яниць та хамів. Один із тих, кого вдалося відвоювати спільними зусиллями, пан Олександр. Його звільнили через догану, про яку, каже, навіть не знав.
Скучив, тиждень не був, але все одно. Та, по-перше, не маленький, вже привик до роботи, без роботи вже якось важко, розумієте? Тиждень в хаті відсидів, вже не знав, чим вчепитися.
Та чи не стане це затишшям перед бурею, прогнозувати не береться ніхто. Водії наразі мовчать, але більшість невдоволені тим, що від початку року лише двічі отримували зарплату.
А то ненормально, ну то нічого нормального нема в тому.
А який настрій серед водіїв?
Та так, не дуже. Бо зараз от нас кинули на 1А і конкурента зразу запустили нам.
Виплатили зарплату за лютий. Настрій нормальний.
А коли обіцяють зарплату за березень, за квітень?
Та не знаю, нічого.
Це не є нормально, але що зробити? Ми є прості люди, і ми є на державній роботі. Нам сказали працювати, ми працюємо. Ви собі уявляєте, якщо я не виїду на лінію, що буде з тими людьми?
Навіть якщо вам затримають зарплату, так? Підприємство, визнає його директор, переживає не найкращі часи, а все, мовляв, через те, що має багато збиткових маршрутів.
Якщо в нас є 16 маршрутів, а таких маршрутів є, скажімо, ну, мінімум 4, не дуже благонадійних. Крім того, в нас є ще маршрут Грибовичі. Ми працюємо над тим, щоб надходження збільшувалося. Ми сьогодні працюємо над тим, що, можливо, ми будемо збільшувати спектр послуг нашим клієнтам, перебуваючи в автобусі. Ну, <laughs> не буду зараз якби розповідати.
Зокрема, зарплату за квітень директор АТП обіцяє уже найближчими днями.